Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску пам'ять Першої світової війни, яку потрібно зберігати. Як саме, про це спілкуємося із нашими гостями. Сьогодні це представники громадської організації «Memento bellum», тобто «Пам'ятай війну» перекладається. Це Юрій Фатула та Василь Ільницький. Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Отже, власне, це почесна велика місія, покладена на вас, але й великий шмат роботи. Трошечки розкажіть нам, чим займаєтеся, які вже є досягнення. 6 років на цій ниві працюєте. Отож, давайте почнемо з вас. Пане Юрію, власне, який напрям ви очолюєте?
Наша громадська організація була створена у листопаді 2019 року. Якраз в ці дні у нас маленький такий ювілей. Також сьогодні 12 листопада, 11 листопада все людство пригадує сумну, радісну, точніше, подію завершення Першої світової війни, яка була одною з найбільших трагедій ХХ століття. Таким чином, чим займається наша організація? Це, в першу чергу, пошук та відновлення військових цвинтарів Першої світової війни на території України та за кордоном. Далі, це пошук в архівних документах наших земляків, які воювали на фронтах Першої світової війни і захоронені на величезній території географічній від Камчатки на Росії, через всю Росію, Середню Азію, Україну і через європейські території аж до Італії. Це десятки тисяч наших земляків, пам'ять про яких ми повинні вшановувати і повинні берегти. Це наші прадіди, прапрапрадіди, про яких ще донедавна ми нічого не знали, а зараз завдяки діяльності нашої організації, таких організацій, як наша, ми вже відновлюємо нашу історичну пам'ять.
Власне, працюєте в архівах. Як ви шукаєте оці місця захоронення воїнів?
Так, в першу чергу, вся наша практична діяльність базується на доказовій базі. Тобто спочатку йде дослідження в архівних базах. Завдяки сучасним технологіям є можливість дистанційного дослідження, тому що архівні бази багатьох архівів, університетів відкриті.
Тому наша організація опрацювала, наприклад, Чеський військовий державний архів, який знаходиться в Празі, але знаходиться у вільному інтернет-доступі. Таким чином, ми проаналізували 180 тисяч, повторюся, 180 тисяч карточок загинувших солдатів. І в цих карточках ми відібрали порядка 5 тисяч солдатів, які були мобілізовані з території Закарпаття сучасного і загинули на величезних територіях, про які я казав перед цим. Це фактично стало основною базою наших подальших досліджень. Тобто ми знаємо солдат, з якого села він був мобілізований і де він загинув або помер в шпиталі. Це, звичайно, 5 тисяч – це не вся цифра втрат закарпатців Першої світової війни. Реальну цифру, навірно, ми вже ніколи не дізнаємося, але на підставі певних, так би мовити, аналітичних розрахунків можна вважати, що біля 17 тисяч уродженців Закарпаття загинули в Першу світову війну. Крім того, останні роки у відкритому доступі є і бази, угорська велика пошукова база Угорського міністерства оборони по Першій світовій війні, інші більш такі локальні. І це є той, так би мовити, фундамент, на підставі якого у нас є доказова база для наших досліджень.
Власне, якщо ви вже знайшли, де людина, ймовірно, похована, далі як відбувається процес фізичного пошуку, відновлення самого цвинтаря?
Крім пошуку прізвищ, дуже важлива робота – це пошук даних про військові цвинтарі, да, де поховані ці солдати. Тут ми працюємо, маємо бази даних того ж Чеського військового державного архіва. І в першу чергу інформація по території Закарпатської області сучасної, тому що наша територія, як край Підкарпатська Русь, після Першої світової війни входив до складу Чехословацької республіки. І фактично, відповідно, по Сен-Жерменському мирному договору чехословацька влада виконувала завдання поховання і достойного вшанування солдатів, які були поховані на території Підкарпатської Русі. Відповідно, чехословацька влада, а саме жандармські станції населених пунктів, займалися ексгумаціями та перепохованням солдатів.
Після Першої світової війни на території края залишилося 221 військовий цвинтар або військовий сектор на цивільних цвинтарах, де було великих і маленьких, де було поховано біля 20 тисяч солдатів різних національностей, різного віросповідання, фактично з більшості європейських країн. Це були солдати, в першу чергу, австро-угорської армії, німецької армії, а також російської царської армії. Відповідно, після ексгумації і перепоховань кількість цвинтарів була, їх число значно зменшилося, і до Другої світової війни вони знаходилися у доглянутому стані. Після Другої світової війни, під час радянської влади, цвинтарі перестали, ці військові цвинтарі Першої світової війни перестали доглядатися і, значить, на жаль, завдяки людській діяльності, часто злочинної з точки зору моралі діяльності, більшість з них була або знищена, або занепавша, і до нас дійшли лише фактично десятки, так можна сказати. Тому ми шукаємо ці цвинтарі, маючи карти, схеми, маючи координати.
Може, якісь приклади наведіть, де на території Закарпаття вам вдалося знайти?
Так. Значить, бойові дії на території Закарпаття відбувалися в Першу світову війну, відбувалися з вересня 1914 по травень 1915 року. Особливо кровопролитними вони були в гірських частинах краю. Це битви за перевали, за гірські перевали. Війна повторно повернулася в наш край у серпні 1916 року під час завершальної фази брусиловського наступу російських військ, але вже локально в районі Яблунецького перевала. Позиційні бої там тривали аж до липня 1917 року, коли російська царська армія повністю залишила Карпати, наш регіон. Відповідно, велика кількість цвинтарів знаходилася якраз в гірській частині. Приклади от такого нашої, значить, за ці 6 років нашої діяльності ми відновили 4 об'єкта, 4 цвинтари на території Закарпаття. Перший цвинтар – це цвинтар в Синевірській поляні. Там було поховано 24 солдата, вихідці із Чехії і Боснії.
До речі, цей цвинтар зберегла сільська громада Синевірської Поляни і місцевий учитель Бембіло, на жаль, він помер уже, той цвинтар знав і він про нього нам розказав. А вже в Чеському військовому архіві ми знайшли план, кадастральний лист, план-схему цього цвинтаря, список полеглих воїнів і таким чином, так би мовити, здогадки перетворилися у конкретні прізвища, цифри і факти. І у 2020 році наша організація поставила там пам'ятник із меморіальною табличкою, із прізвищами всіх похованих солдатів. Відповідно, враховуючи, що більшість солдатів походять з чеських земель, то у 2020 році, в жовтні місяці, на відкриття цього пам'ятника на цвинтарі приїхав із Львова генеральний консул Чеської Республіки на той момент пан Павел Пешек. А в Ужгородському національному університеті в рамках цієї події була проведена міжнародна науково-практична конференція під гаслом «Військові меморіали і поховання Першої світової війни. Наша спільна європейська історична спадщина». Це була перша така акція, в якій наша організація була фактично ініціатором, організатором, одним з основних учасників разом із в рамках Ужгородського національного університету, тому що і я доцент Ужгородського національного університету, і Василь Іванович очолює відділ у Ужгородському національному університеті. Тому наша діяльність, вона асоціюється з Ужгородським національним університетом. Але по Синевірській Поляні учасниками цієї події були і громада села Синевірська Поляна, і Національний парк Синевір. Другий приклад – це військовий цвинтар на горі Щовб. Це висота 1144 метри. Це гірський хребет, це головний карпатський хребет. Ця гора знаходиться над закарпатським селом Завійка на Міжгірщині і селом Сенечів на Івано-Франківській стороні. Там відбувалися бої у січні, травні 1915 року. І на цій горі зберігся цвинтар, де поховано 18 солдатів. Більшість солдати німецької армії, а також австро-угорської армії. Також по планам, кадастральним листам Чеського військового державного архіва ми безпосередньо вийшли на хребет. Нам допомогли наші франківці друзі, які показали на цей цвинтар, тому що ми не знали, що він існує. А наші друзі сказали, що привели нас на цей цвинтар. Тоді ми подивилися на карти, порахували кількість могил і зрозуміли, що це саме цей об'єкт. Також протягом трьох літніх сезонів ми поставили пам'ятник на цьому цвинтарі із вказанням всіх прізвищ полеглих, впорядкували могили, на кожну могилу камінь, поставили огорожу, і він зараз має такий один із об'єктів військово-історичного, так скажемо, туризму на Закарпатті. Третій об'єкт – це в самому селі Завійка під горою Щоп Завійка. Там також військовий цвинтар, поховано 37 солдатів. Половина відомих, половина німецька армія, інша австро-угорська армія. Цим літом ми поставили пам'ятник із табличкою, на кожну могилу камні. І четвертий об'єкт, яким ми опікуємося уже з 2020 року, взагалі це унікальний об'єкт з точки зору військово-меморіальної традиції. Це цвинтарі-близнюки на Торунському перевалі. Цвинтарі-близнюки, так? Тому що на відстані 20 метрів один від одного знаходяться два військові цвинтарі у вигляді кіл. На одному три кола, на іншому чотири кола, де поховано разом порядка 460 солдатів. Причому один цвинтар знаходиться на території Закарпатської області, один на території Франківської області. А раніше цвинтар один був в Чехословацькій республіці, другий в Польщі. Кордон між цими державами міжвоєнного періоду. Зараз це адміністративна межа між Закарпатською і Івано-Франківською областями. Таким чином, в 1930-х роках польська влада ставила бетонні хрести, які збереглися дотепер, їм 90 років. Чехословацька влада ставила дерев'яні хрести, які не збереглися. Ми останні 3 роки назад ми реконструювали ці хрести, тобто частина з них за 90 років була вже в такому аварійному стані, ми їх відреставрували, викосили і регулярно кожне літо викошуємо оба ці цвинтарі.
То ви й доглядаєте за ними.
Так, звичайно, ми не лише відновлюємо, але і доглядаємо за цими цвинтарями.
Власне, яке значення має от така робота для нащадків, для прийдешніх поколінь? Пане Василю, вам слово.
Ну, само собою, що це, перш за все, є наша історична пам'ять. На превеликий жаль, ми живемо також зараз в умовах війни, і біль втрат переживає вже і нинішнє покоління. І, на превеликий жаль, не всі загиблі наші захисники сьогодні є відомими, і доля багатьох є невідомою.
Встановити їхні імена – це буде обов'язок вже наших дітей, наших нащадків. І в тому сенсі ми працюємо, аби і попередники, наші прадіди, не залишилися людьми невідомими. Тому що для кожної родини є дуже важливо знати і мати можливість віддати шану людині, яка загинула за свободу, незалежність своєї країни, своєї території. В цьому плані Юрій Михайлович розповів про наші, так би мовити, в основному польові роботи, польові дослідження, архівні дослідження. Але наша організація приймає активну участь і у науковій роботі. Тут, знову ж таки, Юрій Михайлович вже про ці речі говорив, що у радянський період і перші роки незалежності тема Першої світової війни, вона була десь відсунута на дуже задній план, хоча це була одна із найбільш кровопролитних воєн. А наші сусіди, найближчі сусіди, ті ж поляки, словаки, угорці, <clears throat> займаються цією роботою, роботою по відновленню історичної пам'яті регулярно, систематично і дуже давно. І, власне, наукова робота, яка де проходить і обмін інформацією, там велася регулярно. Починаючи десь із 2018 року, Юрій Михайлович бере участь, власне, в наукових конференціях, які проводяться поруч із нами по сусідству. Перша така крупна конференція на території нашої, Юрій Михайлович вже сказав, це була у жовтні 2020 року, коли святкувався ювілей університету, і тоді в ній взяли участь і провідні науковці і України, і за кордону, і у її роботі взяв участь тодішній директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович, надзвичайний повноважний посол України у Республіці Словенії Михайло Бродович. І вона мала дуже, дуже такий сильний резонанс. Наступним кроком чи наступним напрямком діяльності можна назвати і нашу видавничу діяльність. Юрій Михайлович видав раніше три книги, які є адресовані, про яких йдеться про долю, адресовані для сучасника, а в них йдеться про долю наших пращурів, наших дідів і прадідів. А у у 2023 році побачила світ їхня спільна праця із професором Анджеєм Олейко, професором Ярославського університету міста Ярослав у Польщі. Презентація відбулася у польському місті Балігрут, який розташований під горою Манілова, де відбувалися в той час найбільші кровопролитні бої, так само і в Ужгородському національному університеті. Що стосується теперішньої пори, то наша організація разом із Ужгородським національним університетом, і Юрій Михайлович на цьому вже акцентував, що наша громадська організація об'єднала однодумців, але працюємо ми в університеті, і це як дві спільні організації. Ми беремо участь у реалізації європейського проєкту історичної пам'яті про Першу світову війну від Альп до Карпат, у якій беруть участь громадські 30 різних дослідницьких організацій із Німеччини, Австрії, Італії, Словенії, Польщі, Румунії, Угорщини і України. Власне, Україну представляємо ми. Ми вже взяли участь у трьох науково-практичних конференціях, які відбувалися у Словенії, у місті Кобаріт, в Італії, у місті Роверетто, в Словаччині, у Гуменному. Ну і завершальна конференція має бути наступного року у Польщі. Тут важливо, я хотів би на цьому особливо наголосити, що окрім тих змістовних доповідей, з якими виступає там Юрій Михайлович, як керівник нашої організації, які стосуються нашої історичної спадщини, завжди ми доносимо до європейського загалу сьогоднішню війну в Україні. І про те, що і сьогодні, захищаючи європейську цивілізацію від орди 21 століття, продовжують гинути люди, яким треба віддати шану пам'яті і сьогодні, і, очевидно, тут, на превеликий жаль, буде робота для дослідників і наступних поколінь. Тому що, напевно, кожен з нас може сьогодні згадати і знати, і я можу навести, але в цьому нема потреби, декількох прізвища багатьох людей, які втратили на тій війні дітей своїх, а По-християнськи попрощатися з ними не змогли, тому що їхні тіла не віддані землі. Де вони загинули, захищаючи нас, нашу державність, ми сьогодні можемо тільки приблизно знати. Тому це наш обов'язок. Як я не пригадую, хто сказав із, здається, Бісмарк фразу, що війна закінчується тоді, коли почесті віддані її останньому героєві. Ми можемо говорити, що дійсно ні перша, ні Друга світові війни, не кажучи, що про нинішню, швидко не закінчиться в такому сенсі.
Власне, чи є такі родини, люди, яким ви допомогли знайти і дійсно попрощатися, дати цю можливість? Ну, назвіть їх, можливо, їх є чимало, я думаю, правда?
Дуже доречне запитання, Юрій Михайлович на нього відповість, бо є таке, так,
Будь ласка, пане Юрію.
Так, звичайно.
є.
Після виходу моїх книг, перша книга про 85-й Мараморошсько-Угочанський піхотний полк, який мобілізувався на території східної частини Закарпатської області. Далі книга про 66-й Унгварський піхотний полк. Він мобілізувався на території західної частини області. Книга «Неси мамці жалість мою. Закарпатці у Першій світовій війні». В цих книгах є мартирологи, тобто списки загинувших солдатів, в яких загалом є біля 2,5 тисяч прізвищ. І ці всі прізвища, вони вказано, з якого населеного пункту солдат мобілізувався, де він загинув або помер в шпиталі, де поховано його тіло. З цих книг багато людей змогли вперше прочитати і знайти своїх родичів. І за ці роки, бо одна книга вийшла у 2016 році, слідуюча у 2018 році, третя у 2021 році. І за цей час мені телефонували, писали при зустрічах знайомі і незнайомі. І мені було дуже-дуже приємно, і що люди говорили, ми знайшли свого прадіда, ми знайшли свого прапрадіда, ми знаємо, де він похований. В родині говорили про цю людину, а тепер ми знаємо до. Це приносить величезне моральний, так би мовити, сатисфакцію, що ця робота повинна вестися, повинна бути. І підтримую Василя Івановича, що, на жаль, зараз ця тема дуже болісна і актуальна нам, нашому суспільству, нашій державі, яка вже четвертий рік веде важку, важку боротьбу за свою незалежність, за своє виживання. І Суспільству ми повинні дати посил і сказати, що кожен солдат в цивілізованому суспільстві, кожен солдат буде знайдений, навіть і через 100 років буде знайдений і повернутий в своє родинне дерево. Це дуже важливо знати. Ми суспільство, яке шанує своїх воїнів, шанує своїх солдатів. Ми будемо їх шукати завжди і всюду. Ми їх знайдемо і повернемо.
Власне, якраз хотіла...
Я хотів би уточнити буквально один момент, що серед тих, чиє ім'я було повернуто, був солдат із Виноградівського району, Драгун, прізвище, так.
Тячівського, так, це так.
Тячівського району, так. І сьогодні
Новоселиця, село Новоселиця.
праправнук, напевно, його знайшов це прізвище, і він особисто дякував Юрію Михайловичу за те, що була така можливість. Письменник Петро Ходанич довідався про долю свого стрика, який також загинув був на фронтах Першої світової війни, його родина не знала його долі. Ну і таких випадків можна навести і більше.
Це дуже цінно. Тобто, якщо резюмувати, то я, напевно, сказала б так, що тут задіяно велике поле фахівців, і науковців, і археологів, можливо, і будівельників, ну, можна продовжувати.
І будівельників.
І, відповідно, це не тільки встановлення фактів і їх пошук, це і робота, яка дозволяє донести до людей оці факти. В цьому, напевно, окрема, особлива цінність. І, резюмуючи, можете цю думку довести до кінця.
Безперечно, безперечно, в європейських розвинутих демократичних цивілізованих країнах ця діяльність є дуже почесною, дуже шанованою. Їй приділяється велика увага з боку держави, хоча цим займаються в більшості громадські організації. Так. Але це цілий рух, і тому що люди шукають своїх прадідів, прапрадідів. Дуже важливо знати, хто ти, хто були твої пращури. Це дозволяє орієнтуватися в сучасному світі і, можливо, дати собі відповідь, що ми хочемо, куди ми рухаємося, які наші завдання. Тобто тут не лише таке чисто практичне значення, це і філософська пошук, так мовити, філософської істини змісту життя.
Ну що ж, нам залишається подякувати вам за ентузіазм, за ту жагу до роботи, яка має дуже важливе значення. Спасибі вам і всім дотичним до цього руху. Дякуємо вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережімо національну пам'ять.